Дивись, друже. Алюміній.
Ну, це ракета була.
Да, це ракета.
Було видно. Воно потім опять сюди прилетить.
Он там ціла куча ще.
Зробіть, будь ласка, так, щоб
Дитина з жінкою були в метро. Вони встигли вбіжати. Тільки тривога, вони за 2 хвилини зібралися і вбіжали. Вони встигли добіжати до метро. Я дивився сводку в інтернеті, бачив, що летять ракети, чув звук, потім громкий взрыв, потім посипалось окна. Дом шатался очень сильно. Ну и все, схватил огнетушитель, выбежал до машины затушить, але вона почала взриватися, і я побоявся підходити. Ну і моя машина постраждала. Без стекол, крыша. Ну, вона дальше епіцентра була трошки.
Є хто? Де ви є? Виходьте, будь ласка, на вулицю. Беріть документи, виходьте, тому що будинок починає горіти дуже сильно. З угла будинку. Вам чимось допомогти? Виходьте, будь ласка.
Ми були в ліжку.
Знаті. Ну, десь було без 10 п'ять, мабуть, 4:50 орієнтовно. Це почули вибух, затрясся будинок, полетіло скло з вікон. У нас там ще на балконі вода стояла, квіти поливати і потоп. Ну, все з вікон, квіти, бутилки, все позносило.
Да, все
Ну, ви ж самі бачите, нічого не залишається на підвіконні.
Да.
Двер навіть в тамбур, двер металева, її погнуло.
Повністю, да, повністю.
Її погнуло, але дякувати Богу, полотно на надвір його вибило хвилею ударною. І тоді його зігнуло, що не в рамі зігнуло його, а вже на підлозі. І тому ми змогли вийти.
Трошки трусить.
Живі.
Живі, слава Богу.
Дякувати Богу, живі.
Да. Машину побила, це ж, звісно, нічого. Живі.
Перша думка була, чи жива дружина.
Нема, поки що пожежних немає, тільки поліція. Виходьте, будь ласка, на вулицю, візьміть з собою документи.
Сусідам знаєте? Кого зверху комусь треба?
Є хто?
Треба допомогу комусь?
Виходьте, будь ласка, на вулицю.
А?
Виходьте на вулицю, будь ласка.
Ми не можемо, майже чоловік не ходить.
Допомагаємо, давайте виносимо.
Ми винесемо.
А Наташу спустили или в хаті?
Слава Богу, обійшлося.
З усіх боків всі вікна,
По-перше, те, що живі.
вся моя консервація невідома де там, що плаває.
Ну, Лариса, то я що, то таке все. Другорядне або третєрядне. Головне, самі живі, та сподіваюся, що квартира буде ціла. Якраз лежав
Ми чули тривогу,
у ліжку. Блимнуло,
і зразу все.
дуже так сильно блимнуло. І дуже був сильний такий вибух. Ну, воно то і раніше чутно було, але не так. А це було дуже сильно. Ну, і кажу, нам ще й, може, повезло, бо якби це в наш будинок попало, то, кажу, нас би і не було вже. Це десь поряд. Магазин попало поряд з будинком. Ну і всі вікна. Всі вікна. Квартира, чотирикімнатна квартира, можете ви собі уявити, от туди, туди, туди. Всі абсолютно вікна повилітали. Ну, там розгардіяж такий в квартирі, звичайно. Але двері не заблокувало.
Резкий оранжевый свет, что-то секунды 3-4 проходит, и взрыв. Ну и все. Ну и потом где-то через секунд 5 я понял, что балкона нема и стекла повылетали. Ну и потом машины взрывались.